Блін, оце влупила. Оце реально влупила. Як ти їй кажеш, що на мандулу вона капець як б'є. Слава Україні! Я вітаю вас на каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. Друзі, сьогоднішня риболовля, вона вийшла така з розряду, яку я планував декілька днів, тому що вчора я зранку прокинувся, падає сильний дощ, вирішив не їхати. Сьогодні зранку знову ж таки прокинувся, сильний дощ, знову вирішив не їхати. Але ось по прогнозу погоди, там з першого дня доща немає, і було прийнято рішення, що все ж таки треба відправлятись і знімати цей контент для вас. Тому прямо зараз ставте одразу лайк. Сьогодні ми з Максом приїхали ловити щучку на невеликі озера неподалік нашого міста Львова. Я не знаю, як вона себе буде поводити, тому що буквально три дні тому було там плюс вісімнадцять спеки, зараз плюс дев'ять, прохолодно, дуже сильний вітер знову ж таки дує. Але той берег, з якого ми починаємо, вітер буде дути нам в спину. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь прямо зараз на мій YouTube канал, підтримуйте мій YouTube канал вашою підпискою, це важливо для мене, а ми тим часом будемо розпочинати. В моїх руках сьогодні Black Swan до семи грам, Shimano Vanquish дві п'ятсот, нуль три ниточка, така, скажімо, та під дрібну щучку, під окунька я її більше використовую, якщо є шанс зловити щось більше, то я вже не ставлю нуль три, але так як сьогодні все ж таки щучка має бути невелика, то нитка нуль три. Е, далі флюр нуль сорок п'ять, буквально, бачите, дуже коротенький поводок, тому що теж, коли я ловлю на легкі ваги, я не люблю в'язати довгі поводки, а в'яжу саме такі коротенькі по п'ятнадцять сантиметрів. Коли ваги більше, то в'яжу на двадцять п'ять сантиметрів поводок. І розпочинаю я з джигріга два і сім грама і мікромандула. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Мікромандула, хлопче.
На мандулу?
Мікромандула.
Поки я вам розказував, що я починаю з мандули, Макс вже зловив першу рибу. І чого ми почали з мандул? Тому що минулого разу, коли ми тут рибачили, ну днів десять тому, напевне, досить слабо клювала на силікон, але попри то на мандулу була риба. Тому вирішили, що треба почати з неї сьогодні. Що, відпускаєш?
А почекай, вона десь.
Загубилась в траві, така велика, що в траві не видно, так? Мікрощупак.
Бік риба.
Знайшов Макс щучку, яка йому клюнула так файно, каже, але не засіклась. Треба Максу показати, як доловлюється риба. На воблери особливо.
Міняю місце. Там тому мав одну покльовку, Макс мав дві покльовки. Зараз на мене, певне, вже гірше чути, тут вода так жужить. Але як думаю, буде риба, то зрозуміємо. Макс тільки що отримав ще одну покльовку щуки на мандулку. Розкажи про водку, бо бач, в мене ще не було. Ну, в мене одна якась така нечітка.
А, я роблю два підкида і, і пауза дві-три секунди, і ця щука вдарила прямо на підкиді. Коли підкинув, мандулка ще не встигла в дно вдаритись, як її щука влупила.
Ну так. Ну, класична стандартна проводка. Я, в принципі, і так пробую, і ще підігравати більше нею, поки що в мене не було покльовок. Ну, єдине, що бачите, я ловлю на е, джигрігу, а Макс ловить на шарнірі.
Ексцентр.
Причому шарнір ще ексцентрик – це грузик, який сам додає гри пасивній приманці, ну і мандулі в тому числі. О, сонечко, сонечко. Зразу зігріває так руки, тому що у нас сьогодні, друзі, напевне, градусів вісім тепла, але такий вітер холодний, що явно не назвеш теплим днем. А вийшло сонечко, зразу так зігріває руки. Добре, що зробив свідомо гарячої кави, тому що насправді, насправді холодно. І в пальці холодно, і в руки холодно, так що треба час від часу буде попивати гаряченько, зігріватися.
Я зловився щуку на...
Блін, зійшла. Жесть! Жесть! Поставив чотири дюйма і покльовка з першого ж закиду була.
Є риба.
Є риба?
Да?
То, напевне, моя.
Ні.
Ох, щупака. Ну така вже трошки приємніша. Але теж, бач, недалеко від берега взяла.
Трішки правіше від твоєї.
То вона має плавники, вміє плавати, переплила, точно вона. Та, що мені клювала сто процентів. На мандулку знов, та? Бач, я тільки зняв мандулку, ти на мандулку знов зловив. Зараз даш мені такого ексцентрика, я ж теж хочу на ексцентрику кидати.
Друзі, випускайте хоча б не залікову рибу. Хоча б не залікову.
А залікова в нас по правилах рибальства в Україні це п'ятдесят сантиметрів. Щука п'ятдесят сантиметрів від початку морди до кінця покриву луски. Не до кінця хвоста, а до кінця луски. Тому що навіть недавно був на рибалці в парку і просто, ну, шнурок двісті грам дістають на берег і зразу головою по землі приглушили і в пакет. двісті грам шнурок. Друзі, так не може бути, в нас діють правила рибальства, дотримуйтесь, до, <clears throat> дотримуйтесь їх. Все, бачите, випросив Макс ексцентрик, тепер в мене мандулка на ексцентрику буде теж грати боками. Хто не знає, що таке ексцентрик, дивіться, бачите, грузик ось такої форми. Збоку наче круглий, але спереді він е, з зміщеним центром ваги вниз, і на проводці він сам ось так грає по сторонах. І відповідно він розхитує приманку ззаді нього. Тобто навіть пасивна приманка ззаді нього буде робити таку невелику хвильку. Трошки вітер стихає, але все одно дує. Я дуже надіюсь, що мене чути, тому що може бути таке, що вітер задуває мікрофони і погано мене чути. В цілому ми зловили ще, не ми, Макс зловив ще одну щучку тут. І ми повернемося зараз в те місце, де починали. Там теж були покльовочки. І зараз спробуємо там добрати ту рибку, яка тоді нам в холосту клювала. Маю надію, що вона вирішить цього разу клювати більш активно і засічеться. Вирішив я зараз поставити Little Spider. Ну, я думаю, мої підписники, ви знаєте, що я часто цю приманку використовую, але завжди, дивіться, бачите, ловив такими темними кольорами. Green Pumpkin, Watermelon, в принципі, це робочий колір. А зараз в моїй коробочці з'явились ще два таких нових цікавих експериментальних кольори. Це я зараз поставлю ультрафіолет, ну а також білий, це непоганий колір для щуки. І до чого я це все говорю, друзі, ці приманки е, я купив в барахолці. І в чому фішка? Дивіться, одна пачка таких приманок в магазині коштує там щось двісті тридцять чотири чи двісті тридцять шість гривень. В барахолці я знайшов дві пачки за двісті гривень, тому зразу собі забрав. Ну, як ви бачите, кольори — це хороші кольори, на мій погляд, на щуку одні з топових кольорів. У нас в цій барахолці вже майже шість тисяч людей, і там можна просто зайти, безплатно подати своє оголошення, продати свій товар чи купити собі щось реально задешево. Так що, друзі, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Переходьте, долучайтесь в цю групу, я ставлю Little Spider, і ми продовжуємо ловити. Поставив я офсет, тому що, бачите, ми прийшли в таке місце, ну, з, напевне, зачепами. Таке важке для риболовлі місце. Багато очеретів, є трава, тому краще в такому місці справді поставити офсет і не боятись за те, що з першого ж закиду просто зачіпишся і відірвеш.
Блін, покльовка! Оце стовідсоткова така покльовочка. Ну я просто, дивись, я на тих пеньках тут стою, коротше, просто стою і хитаюся, якби сильніше підсік, я би в воду впав.
Little Spider, дивись.
Покльовочка, покльовочка. Є, Макс! Я її добрав. <laughs> Ото шнурочок, ото шнурочок. Ми йшли сюди, я тут мав покльовку на спайдера. Вертаємося назад, думаю, та попробую от ще на ф'южена кинути. Ну зовсім шнурочок. Ну, напевно, тому на спайдера так і вдарила в холосту, там ще якщо закритий гачок, то таку рибку зовсім важко засікти. Ну тут, бачите, на джиг-головці два грама, та? Та, два грама джиг-головка, хороший, якісний, гострий гачок. Ось і, в принципі, засік. О, ще один. Ще одненький, дивіться. Лапки на цей напрямив. Чекає, щоб хтось підійшов до нього, і він тільки вчепиться, і все. Ану глянем. Чіпляється він до моїх штанів чи ні? Ну, чіпляйся. Щось мої штани його не дуже цікавлять. Не хоче чіпатись. Я от замітив. Я ходжу, бачите, якісь там трекінгові чи мембранні штани. В цілому до мене в таких штанах не чіпляються кліщі. А друзі, от Макс в спортивних, минулого разу ми за друг теж був в спортивних штанах. До спортивних штанів просто капець вони як чіпаються. Жесть, зріз. Зрізав мені щупак, блін. Fusion два і п'ять. Рубанула флюр просто от реально метр від берега то все сталося. У мене стояв якраз зараз поводочок з тоншого, з нуль четвертого флюра, і от нуль четвертого вона рубанула. Зараз знову зав'язав поводочок з нуль п'ятого, ну і продовжу на салатовий. Зрізала білий Fusion два і п'ять, продовжу зараз на салатовий. Походили, погуляли, ну не можу сказати, що ми там знайшли щось супер краще. Ні, абсолютно. Покльовки були, але в принципі були покльовки тут, де ми розпочинали. О, я якраз підходжу до Макса, Макс мене кличе. Бо Макс знову зловив рибу. Знову зловив рибу, знову на мандулу. Ні, ну давай мені, я вже буду що показувати, тому що це в тебе третя на мандулу, так?
Так.
Я не знаю. Макс каже, просто двійний підрив та й клює. Щось я роблю точно не так.
Щось файне? Щось файне? Макс, то просто капець ти валиш, просто капець. Я в шоці, реально. Як ти це робиш? А дивися, яка в неї п'явка тут.
Чай.
Вся в крові п'явка.
А ти дивись, там у неї ще зябра якось, бачиш?
Та-та. І жабри порвані в риби, і п'явка така, що з неї вже пів крові висмоктала. Ну, блін, тримай, красавчик.
Вона з мегасильною покльовкою клюнула, я злякався.
Четверта риба. Четверта риба, просто розриваєш.
Зябра виглядала.
А що, за порвані?
Я, я розплутав, коротше, я прив'язав флюр, бо вона покоцала мені. Ота. І просто слідуючий закид це такий, блядь, п'ять грам щук.
Давай я тобі камеру віддам, будеш знімати.
<laughs>
Друзі, сіли ми тут по банану з'їсти. Тримай банан. Е, в альтаночку. І тим часом Макс мені зразу мандулу дав вже такого самого кольору, як в нього. Я, чесно, не вірю, що зараз я поміняю колір і в мене почне клювати. Але, ну, треба спробувати. Треба спробувати, бо якщо не спробуєш, якщо не спробуєш, то не дізнаєшся. Е, як я поняв по словах Макса, ну, скажи проводку якусь, поясни, як ти це робиш.
Та класичний двійний підрив, там пауза дві-три секунди після того, як грузик вдарився в дно.
Скільки часу, скільки обертів ти робиш на підриві? Один чи два?
Два.
Два оберта, двійний підрив.
Так.
Класична проводка. Ну, я теж, типу, це роблю і не клює.
Класична проводка. <laughs> Ну, у мене все отак виходить, двійний підкид, тичок є.
Ну, ясно. Ну, от є якась, бачите, така, напевне, маленька особливість, може навіть, навіть в тому банально, як вудочка підриває цю приманку, і сьогодні виходить так, що проводка Макса заходить щукам набагато краще. Але просто далеко не факт, що так буде кожна рибалка. Наступної рибалки може бути, що вже моя вудочка, яка виконує іншу проводку, ну, чи взагалі просто інша проводка буде краще ловити щуку. Але сьогодні в тебе скільки? Десь п'ять чи шість?
Щук п'ять.
Так. п'ять на мандуловці.
Так.
Просто жесть.
І е, клює саме той момент, коли оцей грузик тільки тикнув дно і зразу покльовка зверху накриває.
Ні, ну давай я ще раз покажу, щоб всі побачили. Друзі, це є Killer Worm два і чотири дюйма, український виробник Профмонтаж. Ось такий колір, темно-коричневий, жовтий, оранжевий. два і чотири дюйма.
Блін, оце влупила. Оце реально влупила. Як ти їй кажеш, що на мандулу вона капець як б'є. Але бач, здалека нарешті. Я її дочекався. Я її дочекався. Ух, сильна, сильна, невелика, але сильна. Ходи, ходи сюди, щучка. Я зловив. Я молодець? Я не знаю, що вам сказати, якщо чесно. Чи справді так колір вплинув, тому що я поставив цей новий колір, чи просто я довпирався до того моменту, що в мене теж клюнуло. Але, друзі, я можу вам показати отакий факт, та що трошки часу пройшло, і я її теж зловив, власне. Невелика щучка, такий шнурок, я би навіть сказав, та грамчиків, ну, до трьохсот максимум, триста, може, з копійками. Вона така тристаграмова щучка. Але <laughs> довго, довго я мучився, довго я старався її зловити, і от нарешті, коли вже Макс мені дав саме той колір, то в мене клюнула здалека, з сильною покльовкою. Ну все класно, на виважуванні класно, так що емоції отримано, будемо відпускати. Щучка, дякуємо. Дякуємо, не знаю, чи тут знайдеш вихід, краще туди туди. Ну все, можна сказати, я виконав свою місію, бо я дуже хотів спіймати на мандулу, дивлячись на те, як Макс збоку на них ловить. Але взагалі я їхав на сьогоднішню риболовлю і дуже хотів твічити воблери, тому я зараз поставлю воблер і буду твічити.
Холод реально вже просто страшний. Ну, я вдівся. Так як я, ну, по-теплому вдягаюсь реально. Хоча, ну, блін, друга половина весни, а вдітий майже по-зимовому. І вітер такий морозяний, що реально холодно-холодно. Так що я ще йду буквально два місця прокидаю і будемо завершувати. Але йду якраз в то місце, де мав зріз. Надіюсь, що вона там стоїть і чекає мене знов. Ну і все, цього разу холод все ж таки переміг. Ще є час, ще десь півгодини в нас до транспорту додому, але реально просто вже так холодно, що хочеться десь піти стати, е, сховатись від цього всього вітру і трошки вже почати грітись. Друзі, сьогодні така у нас вийшла дійсно трудова риболовля, і пов'язати це однозначно можу з тим, що погода скаче. Два дні тому спека, плюс вісімнадцять, сьогодні дощ, дев'ять градусів тепла всього, вітер сильний. От я гадаю, ось цей скачок погоди, він негативно вплинув на активність. Макс накосив просто багато риби. Скільки за п'ять риб за день? Ну, п'ять, та, ну, нормально. п'ять риб от за вечір нормально. І в мене теж кілька щучок. Працювали переважно, як ви побачили, ну, пасивка. Пасивка — це маю на увазі мандула, це пасивна приманка. Ось також в мене ф'южн зловив рибу. Дуже хотів на воблер, твічив воблер. Цього разу на воблер покльовок не було, хоча, ну, днів десять тому я тут рибачив, і якраз таки дві риби я зловив на воблер. Тому, бачите, все ж таки буквально пару днів, а смаки в риби помінялись. Ось так воно насправді буває, це риболовля, тут часто все змінюється, ми, мабуть, за це її більше всього і любимо, що тут не все по одному сценарії, не кожен раз приїхав і ловиш на одне, і ловиться на одне, і ловиться тільки по однаковому. А завжди треба шукати якийсь підхід, якийсь ключик, і це робить цю риболовлю тільки цікавішою. Тому, друзі, сподобався вам цей ролик, обов'язково підтримайте його вашим лайком і підписуйтесь на мій YouTube канал. Зустрінемось, па-па!